Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Battlefield Studios, нове об'єднання чотирьох студій разом з DICE, показали перший коротенький геймплейний тизер нової частини Battlefield. Заразом відкрили реєстрування на бета-тестування, назвавши це все Battlefield Labs. Точних дат повноцінного релізу немає, проте є обіцянка випустити гру цього року.
Let's build Battlefield together.
EA підтвердили, що нова Need For Speed є в планах, але поки її посунули на пізніше, бо зараз більшість студій зосереджено працюватимуть над новим Battlefield.
Нема коли скучати, бо все робота.
Критики та різноманітні видання нахвалюють Kingdom Come 2, а як воно там насправді, можна буде особисто помацати вже сьогодні о 18:00.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років.
Поки Sony офіційно не підтверджують State of Play, Microsoft анонсовують ще одну трансляцію. Цього разу цілком та повністю присвячену інді-проєктам. ID@Xbox Showcase у партнерстві з IGN має стартувати 24 лютого о 20:00.
Що ж, побачимо.
Так, побачимо.
Ubisoft випустили оновлення для консольних версій Far Cry New Dawn, аби гра запрацювала там у 60 кадрів.
Прогрес.
HBO показали кілька нових фото із серіальної адаптації The Last of Us. Шоуранери натякнули, що відтворили сцени, що були вирізані з другої частини гри.
Проте я бачив дуже багато фільмів, в яких такі історії закінчувались не дуже добре.
Розробники MultiVersus напевно вирішили.
Згоріла хата, гори сарай.
Тому на завершальний сезон заготували кілька сюрпризів у вигляді купки скінів та нових персонажів. Крім того, вони ще опублікували мемне відео, що натякало на фінальні зміни балансу гри.
Різкі зміни! Різкі зміни!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Гомере, що сталося? Нині вівторок, а заливаєшся ніби четвер.